Друзі, вітаю!
На Поліссі.
Полісся.
Це зовсім не наслідки Д Т П. Так закінчилася чергова спроба спецполіції з оперштабу зупинити нелегальне видобування бурштину в селі Черемель Дубровицького району. У старателів правоохоронці вилучили дві мотопомпи.
Друзі, дивіться, оце кіно ми з вами роками дивимося. Багато років перевертають машини поліцейські, розбивають, перестрілки, вилучають мотопомпи, бла-бла-бла. Я всі ці роки, і не тільки я, говоримо про те, що дайте людям можливість заробляти гроші і платити податки. Дайте їм, будь ласка, дозвол на те, на те, щоб вони були старателями, а не якимись чорними копателями. Щоб вони могли видобувати згідно закону, який потрібно прийняти. Дати їм ліцензії. Згідно з цієї ліцензії люди буде, людина буде знати, що вона платить за ліцензію, вона платить податки, вона має обов'язки зачистити там територію, посадити, може, якісь деревця, ще щось зробити згідно закону. І будуть правила. А правил немає. А я вам скажу, чому правил немає. Правил немає, тому що кожен поліцейський, прокурор і ще будь-хто встановлює свої правила. Адміністрація свої правила. І вони віджимають один в одного, вони ділять це все постійно, влада міняється, вони знову ділять. І я ще раз наголошую, доки не буде ліцензій, доки не буде це все як в Польщі. Подивіться, як це робиться в Польщі. Ніхто не хоче, бо це невигідно. Тому, друзі, дякую. І про відверті речі, про серйозні речі, про які я не можу говорити в Тіктоці, бо мене банять, ми будемо говорити в прямих ефірах в телеграм-каналі нашому. Ссылка в шапці профіля. Заходьте, будь ласка, долучайтеся. На ефірах будемо розносити так, що мама не горюй. Дякую.